На п'ятдесят п'ятій позачерговій сесії Житомирської міської ради депутати розділили кошти державних субвенцій для навчальних закладів міста.
В цілому надійшло коштів двісті двадцять п'ять мільйонів. Це на зарплати учителям, це на стимулювання ліцеїв наших двох, це на харчування безкоштовне учнів перших-четвертих класів.
Також держава виділила кошти на корекційні заняття для дітей із особливими освітніми потребами.
В кожній групі дитячого садка вже зараз і в школах є діти з особливими освітніми потребами. Їм надаються згідно чинного законодавства корекційні послуги, як от робота з вчителем-логопедом, робота з практичним психологом, індивідуальна робота з вчителем-дефектологом. І на ці заняття є державна субвенція.
Із загальної суми у двісті двадцять п'ять мільйонів гривень тринадцять розподілили для ліцею номер чотири міста Житомира. Там планують реконструювати харчоблок.
Вони виграли конкурс харчоблоків, який ініційований вже декілька років поспіль МОНом. Всі харчоблоки, які мають бажання, подають свої заявки, і комісія відбирає з нашого міста переможець цьогоріч, четвертий ліцей, якому виділена державна субвенція близько тринадцяти мільйонів, і ми її теж прийняли.
Окрім того, з міського бюджету виділили кошти для наукових ліцеїв Житомирського державного університету імені Івана Франка та Житомирської політехніки.
Знову таки і на корекційні заняття, і там є ще для стимулювання кращих студентів цього ліцею.